23 квітня депутати Світловодської міської ради зібралися в сесійній залі адмінбудинку на чергове засідання 42-ї сесії. Всі питання були узгоджені депутатськими комісіями, тож вирішувалися швидко. Начальник фінансового управління винесла на розгляд місцевих обранців додаткові питання, які не розглядали депутатські комісії.
Стосуються вони фінансування за рахунок залишку міського бюджету, який склався станом на 1 січня, загального фонду в сумі 72 964, розшифровка надається, і додаткової дотації в сумі 1 мільйон 461 тисяча, яка нам пропонується направити на заробітну плату працівникам бюджетної сфери та енергоносії. В нашому варіанті ми в зв'язку з великою незабезпеченістю заробітної плати пропонуємо по питомій вазі арифметичним вирахуванням направити на заробітну плату.
Питання, яке викликало бурхливе обговорення, стосувалося затвердження програми реконструкції дільниці по обслуговуванню торгівлі КП «Комбінат комунальних послуг». Але врешті міська рада вирішила затвердити програму на 2013-2015 роки, реалізацію заходів програми здійснювати в межах фінансування, передбаченого міським бюджетом на відповідні роки. Головним розпорядником коштів визначено управління житлово-комунального господарства. Після обговорення питань порядку денного депутати мали можливість донести проблеми виборців через депутатські запити. Один з них стосувався проходження медоглядів автомобілістами згідно нових правил. Цей запит вирішили на місці. На час масових медоглядів назначити додаткове проходження на суботу. По закінченні сесії секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук запросила депутатів відвідати міські заходи, які пройдуть в квітні-травні поточного року.